Вітаємо вас. Розпочну з такої історичної довідки. другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Канада була першою західною країною, яка визнала незалежність України. Ну що ж, минуло стільки-то років, а в нашій студії новопризначений посол цієї країни в Україні Роман Ващук. Вітаємо вас у нашій студії.
Дуже дякую.
<laughs> Ну що ж, зрозуміло, що з того, що пан Роман розуміє українську мову та ще й відповідне прізвище має, він українець за походженням, чи не так?
Це так, тут, тут сумнівів великих немає.
Ну, як так сталося, що ви в, в Канаді українець народився?
Так, ну, сталося це так, що я народився шістдесят другого року у Торонто, але мої батьки ще зі своїми батьками приїхали як післявоєнні емігранти-втікачі. Е, вони під кінець Другої світової війни опинилися на примусових роботах у, е, у Німеччині і вирішили прямувати після того на захід, а не на схід. Так опинилися у Канаді.
Угу. Ну що ж, я хочу сказати, що дипломатична біографія нашого гостя надзвичайно така цікава. Він був і послом і у Сербії перед тим, як приїхати сюди в Україну. Щоправда, можна сказати, що ви повернулися в Україну з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Пан Роман був консулом посольства Канади в Україні. Чи можна порівняти отой період дев'яносто четвертий дев'яносто восьмий з нинішнім?
Ну, він, він був зовсім, мені здається, інакший. Це був період ще становлення, період, коли е, західні люди ще могли собі якісь робити ілюзії, що от вони приїдуть, всім тут покажуть якісь е, слайди і всім пояснять, як то має бути, і раптом Україна трансформується, перетвориться і так далі. Е, все виявилося набагато складніше. І, і українці виявилися кмітливішими е, у розбудові багато чого. Е, та й ми виявилися в дечому наївними. Е, спроби реформаторські того періоду. Канада, наприклад, тоді сильно підтримала впровадження гривні. Очевидно, перші гривні друкувалися в Канаді. Е, підтримувався і Національний банк у, зап-, у запущенню, запуску цієї нової валюти. Все це дало свої плоди. Очевидно, це з часом, значить, кожна валюта живе вже своїм життям, але це було, це було успішно. Але вже під кінець того періоду відчувалося, що реформаторський ентузіазм якось вже вивітрювався. Я можу сказати, що коли я від'їжджав дев'яносто восьмого, то вже відчуття якогось прогресу почало трохи Ну,
Ну, просто нагадаю, дев'яносто четвертий дев'яносто восьмий рік – це перший строк президента Кучми. До речі, доводилось вам з ним спілкуватися в плані е, налагодження стосунків українсько-канадських?
безумовно, майже на самому початку дев'яносто четвертого року восени першим закордонним візитом президента Кучми це було запрошення до Канади. Була конференція Великої Сімки. Вона тоді такою була, а тепер вона знову є сімкою. Щодо економічних реформ в Україні. І якраз я, як новоспечений політичний радник, тоді цим займався. І я думаю, що до певної, до певної міри президент був, тодішній був заскочений, коли у Вінніпегу, наприклад, у двомовній школі зустрінув юних канадців філіппінського походження, які декламували віршики по-українськи.
<laughs> Ось, де най-, най-, вивчають дуже ретельно українську мову. Ну що ж, можливо, зараз про мовну проблему поговоримо. Ситуація, безумовно, змінилася, перш за все, міжнародна навколо України. Знаємо цю ситуацію. Водночас хочемо підкреслити, я хочу підкреслити, що був дуже вражений останнім візитом Порошенка, президента в Канаду, коли він виступав в, Кана-, в ка-, в канадському парламенті. Двомовність англійською, українською, всі його чудово розуміли. А, така була дуже велика підтримка. Справді Канада зараз, більшість канадців, скажімо, тому що в Європі є проблема, що одні підтримують, скажімо, Україну, інші більше проросійські.
Mm.
А в Канаді як ситуація щодо цього?
Ну, у нас, я думаю, досить однозначно. Всі політичні партії е, активно підтримують е, Україну. Я нині бачив е, у Твіттеру е, повідомлення від однієї е, депутатки опозиції. Вона просто сказала, в нас жодних розходжень з урядом немає, в тому тверда лінія, підтримуючи Україну і проти агресії Росії. Тут це, я думаю, в великій мірі походить від того, що, що з уваги на майже тепер уже сто двадцять п'ять років українського поселення у Канаді, імміграції до Канади, українці належать вже до такого політичного, соціального ландшафту Канади. Там в Канаді нікому не треба пояснювати, що це є українець. І тим самим ідея, що потрібно підтримувати незалежну Україну, її суверенітет, в нас сприймається як найнормальніша справа на світі.
Ну, скажіть, будь ласка, тим не менш, Канада зараз запровадила, наскільки я знаю, дуже серйозні а, санкції проти Росії.
Угу.
І Росія говорить про те, що це все недієво, і більш того, це відіб'ється на тій країні, яка це робить. Що відбувається на Канаді зараз, відповідні кроки?
Знаєте, тут треба би спитатися, е, Чия, чия валюта має тепер більші труднощі, наша чи російська? Я думаю, тут відповідь однозначна, однозначно російська. Е, чия економіка заштопорилася, не наша, а російська. Отже, я думаю, що санкції є дієві, може не такими дієвими, як ми би того хотіли, е, але безумовно вони діють, і те, що російська влада пробує переконати всіх, що є навпаки, ну вони дуже багато кого пробують. Вони всіх пробують переконати у, у справах, які абсолютно є на сто процентів віддалені від правди. Отже, тут це стосується і їхніх економічних прогнозів.
Ну, ви знаєте, це справді очевидно, що російська економіка, до речі, як, на жаль, і українська, має зараз дуже серйозні проблеми, але ж це, не скажімо, не так відбивається на а, військовій могутності Росії.
Е, можливо, що це не є настільки безпосередньо, але е, я думаю, що міродайні кола російського суспільства вже відчувають і щораз більше будуть відчувати е, ціну їхніх хибних рішень.
Ну, без будь-якої надії отримати конкретну відповідь від дипломата. Я хотів би все ж таки поставити запитання, за яких обставин Захід все ж таки буде військовим чином підтримувати Україну?
Е, знаєте, ви маєте рацію, ви від мене не дістанете прямої відповіді на це питання. Е, але я думаю, що є доброю засадою в міжнародному житті ніколи не казати ніколи. Е, це в даний момент ми ще притримуємося думки, що е, прикручування економічних санкцій – це є найкращий шлях на, на найближче майбутнє, але залежно від поведінки е, російських сил, чи далі вони будуть себе так агресивно вести, від, від того будуть залежати і майбутні рішення.
Ну, скажімо, дуже багато залежить від того, що в голові у Путіна, чи не так. До речі, от нещодавно, коли він був у Австралії, оця відома зустріч двадцятки, не дуже тепла, як для нього. Але тим не менш він знов там почав говорити, що є вирішення української проблеми, це українці повинні, значить, таки погодитися на федералізацію. І не треба цього лякатися, не треба приховувати її такими словами, як децентралізація і таке інше. Тому що, кажуть, багато, він каже, багато країн саме живе чудово в умовах федералізації. От, наприклад, Канада, це ж федеральна країна, чи не так?
Е, безумовно, так. Е, і це історично е, обумовлено. Канада – це створена на основі колишніх поодиноких британських колоній, які були об'єднані у одну структуру. Е, у нас е, це і є чіткий розподіл відповідальності між федеральним рівнем і провінційним рівнем. Ми, наприклад, не маємо Національного міністерства освіти, а тільки провінційне міністерство освіти. Е, одначе, е, свій досвід ми не накидаємо нікому іншому.
Е, мені здається, що, наприклад, така ваша сусідня держава, як Польща, провела децентралізацію, запозичуючи багато практичних елементів із нашого канадського досвіду, але не переймаючи ідеології федералізації як такої. Мені здається, що це для України є зовсім новий варіант, значить децентралізація, де у всяких прагматичних щоденних потребах міських, сільських, регіональних громад е, можна передати повноваження на місця, але без того, щоб входити в якісь надто політизовані питання створення якихось федеральних е, е, значить, там, суб'єктів. Тут, очевидно, можна поставити питання, якщо йдеться про Російську Федерацію, чому майже всі права суб'єктів Російської Федерації якось вивітрилися за останні десять років. Mm-hmm. Якщо їхній президент є настільки великим фанатом поняття федералізації.
Тим не менш, питання децентралізації нас зараз в Україні дуже цікавлять, і цікаво ці стосунки між центральним урядом в Оттаві і провінційними урядами.
Угу.
От як це відбувається?
Е, знаєте, воно по-різному відбувається. Ми, ми, очевидно, вже мали також випадок одної провінції, яка мала референдум про потенціальне відділення від Канади, який не вдався, і це питання тепер абсолютно вже не стоїть Квебек на, на порядку денному.
Квебек, так.
Е, ви знаєте, в нас в певній мірі, скажімо, у сфері освіти, провінції є, кожна може експериментувати по-своєму, якщо хтось хоче реформувати освіту, якщо хтось хоче впроваджувати нові методики, це легше робити або в одному регіону, якась міська рада освіти, або провінційне міністерство. Тоді інші провінції подивляться, побачать, чи це спрацювало, і можуть цей досвід перейняти, може, може хтось на міжнародному рівні перейняти. Отже, є певна конкуренція між провінціями також, хто може, е, е, наприклад, надати кращі умови для ведення бізнесу, хто може звести до мінімуму е, кількість бюрократичних кроків, е, щоб притягнути до себе е, інвестиції. Ми, до речі, знову ж таки, в дуже такий практичний, прагматичний спосіб вже співпрацювали з двома областями в Україні, а це Дніпропетровська, сусідня ваша, і Львівська області, щодо розвитку поняття місцевого економічного розвитку. Розвитку. Тобто, працювали, наприклад, із містами Західнього Донбасу, це Тернівка, Павлоград, наприклад, чи е, щодо того, як вони можуть створити місцеву стратегію розвитку, як вони можуть робити себе більш притягальними для інвесторів, і як вони можуть між собою співпрацювати, скажімо, міста Західнього Донбасу, щоб розв'язати таку проблему, як що робити із е, твердими відпадками, із, із спаленням, наприклад, сміття. Одне місто не має сама досить ресурсів, об'єднаються три або чотири, проблему, проблему можна розв'язати. І ми надіємося, що ми цей досвід, скажімо, такої програми зможемо поширити і на Полтавську область.
Знаєте, доволі часто от у нас в Україні, у, скажімо, регіонах, у містах, у селах, коли там якісь побутові проблеми, житлово-комунальні проблеми, доволі часто ми говоримо, ну куди дивиться президент, куди дивиться там прем'єр-міністр і таке інше. От в Канаді як це відбувається, оці проблеми на місцях, як вони вирішуються, наскільки федеральний уряд має вплив, чи все ж таки більше місцеві проблеми – це проблеми місцевих громад і провінційних урядів?
Так, це абсолютно. Перш за все, місцевих громад. Наш, у нас місцеві громади головно живуть за рахунок податку на нерухомість. Я знаю, що це в Україні не практикується, але залежно від того, хто, хто є власником ґрунту, хто є власником даного будинку, воно оподатковується на тій основі. Ви хочете, щоб біля вашої хати була відремонтована вулиця, ну ви вже заплатили податок за дану хату, з того місто має вже фінанси, де вона може латати ями якісь е, в даній дорозі. Бракує фінансів, чи ваше містечко бідніше від інших, значить провінція тоді вирівнює е, мі, е, значить, між міськими громадами чи сільськими громадами фінанси. Федеральний уряд ті питання, хіба коли йдеться про якісь національні капітальні інвестиційні проєкти, не вмішується. Е, він більше займається обороною е, і вирівнюванням можливостей між провінціями. Отже, якщо одна провінція постійно має нижчий економічний потенціал, а наша конституція, скажімо, гарантує усім рівний доступ до послуг, здоров'я, освіти і так далі, то вони певний пакет грошей передадуть у руки провінції, щоб вона вже е, залатала діру в бюджеті. Але, знову ж таки, рішення щодо використання бюджету є в руках провінції. Ніхто не мусить асфальт випрошувати у Отаві. Такого нема.
Ну, от, скажімо, знов-таки, коли там нам радять, особливо з Росії, все ж таки вважають, що у нас повинно бути дві державні мови.
Угу.
Українська, відповідно, російська, і теж, як приклад, от в Канаді англійська і французька, хоча, скажімо, франкомовних набагато менше, ніж англомовних, наскільки я е, знаю.
Угу.
То що можна з цього приводу порадити? Взагалі, як е, канадці там у двомовні, як вони миряться, не миряться в цьому плані?
Так. Знаєте, не, не всі канадці є двомовними, очевидно. Е, і, і знову ж таки, у нас під тим урядом цікаво, е, Канада як держава є двомовна. І, але це стосується діяльності федерального уряду. Наприклад, я як федеральний службовець, я повинен могти надати послуги нашим громадянам, чи вони до мене звертаються чи англійською, чи французькою. Отже, йдеться про бажання громадянина, а не про моє бажання, якою мовою я хочу з ними розмовляти. Коли йдеться, одначе, про е, охорону прав чи становища даної мови. Скажімо, у провінції Квебек існує тільки одна провінційна мова, то є французька. Вони вважають, що через те, що провінція Квебек живе у, так би сказати, в морі англомовних людей, їм потрібно мати тільки одну е, провінційну мову, е, щоб забезпечити, що кожен гром... мешканець Квебеку, чи потребує, чи хоче того, чи ні, вивчить дану мову. Е, мені здається, що це, можливо, більш аналогічно до ситуації в Україні. Е, я, я вам дам просто приклад. От нині рано я у Києві сідав на поїзд, щоб виїхати в Полтаву, пішов на кіоск. Як людина, яка краще читає по-українськи, ніж по-російськи, вибір, скажімо, глянцевих журналів для мене є мінімальний. Із ста журналів я можу вибрати два, три, чотири. А від вчора ще менше. Е, значить, е, про, як, про якусь неможливість отримати е, культурний чи журналістський матеріал російською мовою, я думаю, тут в Україні це не є проблема. Е, тут, тут, можливо, більше питання йде, йде про забезпечення певного простору для розвитку також і, і української. Знову ж таки, це, це питання, яке мусять українці самі вирішувати для себе. Вони, очевидно, шляхом голосування на виборах останніх в великій мірі його на тепер вирішили. Але я думаю, що знову ж таки накидати якось так е, досвід чи Канади, чи Швейцарії, чи якоїсь іншої країни Україні, не враховуючи місцевих е, обставин, не варто.
Ну що ж, українців майже чотири відсотки в Канаді, майже чотири відсотки, то що, буде українська мова офіційною в Канаді колись?
Офіційно, мабуть, ні, але все ж таки, скажімо, якраз у таких провінціях, як, е, як Манітоба, Саскачеван, Альберта, де українців є ну, подекуди до десяти відсотків, у провінційних системах освіти є можливості двомовного шкільництва українською і англійською мовою. Значить, половина дня по-українськи, половина дня по-англійськи. Там все разом є кілька тисяч учнів, що вчаться в цих школах. Отже, це не є супермасовий якийсь феномен, але якраз на рівні тих провінцій люди, визнаючи історичну роль українців у розвитку даної провінції, включили такий елемент у систему освіти.
Скажіть, будь ласка, все ж таки зберігати українські, українську мову, зберігати українську культуру, ну, мову, перш за все, от такому великому, перш за все, англомовному середовищі, от наскільки це важко?
Досить важко. Це, це, це навіть майже трохи протиприродньо. Я думаю, на перших роках українського поселення. Факт, що вони головно поселювалися компактно, додало кілька десятиліть функціонування української мови. Тепер я б не сказав, що, скажімо, люди в четвертому-п'ятому поколінні, звичайно, мінімально знають мову, але мають сентимент до свого походження і є готові, наприклад, післати своїх дітей часом до двомовної школи, щоб відновити знання цієї мови на, оста- на основі такого почуття культурної приналежності. У нас є дуже багато танцювальних груп, я думаю, багато хто вже їх бачив у їхніх турне по Україні. Там танцюють люди українського, неукраїнського походження. В деяких місцях в Західній Канаді ці танцювальні ансамблі замінюють собою групи еробіки. Це просто... І, і, і люди в великій мірі відчувають, що це є частина культури Альберти, Саскачевану чи Манітоби. Це, вони навіть не обов'язково пов'язують це з Україною як такою, але з такою з їхньою місцевістю. Це так само, як е, франкомовні культурні ознаки належать до Квебеку, так само, скажімо, українські належать там до північної Альберти чи Саскачевану.
Українці сприяли тому, що в Канаді розвинулося сільське господарство, перш за все, там вирощування зернових і таке інше.
Угу.
І Канада є одним із наймогутніших експортерів, скажімо, злакових. Тобто, певною мірою, конкурент України на ринку на цьому.
Е, це так. І одначе ми також можемо себе взаємодоповнювати. Я в останніх тижнях вже був на двох відкриттях зернових елеваторів, збудованих в Україні за канадською технологією. Ми, так би сказати, підвищуємо вашу конкурентоздатність. Е, собі, ну, знаєте, але це, це, це на, на даний момент ризик, який ми готові е, якось, е, якось на себе взяти.
Собі на голову.
Е, і тут, я думаю, також, е, я якраз був в аграрному тут університеті, і питання, можливо, якогось співробітництва щодо селекції, чи то, чи то в рослинництві, чи то в тваринництві, е, це не тільки потенціал, це вже реально відбувається. Наприклад, ми маємо компанію Semex, яка через своїх представників, тут, я думаю, через Переяслав, Хмельницький і так далі, активно працюють над таким впорскуванням, скажімо так, канадської генетики, буквально і переносному смислі тих слів, у генофонд українського тваринництва.
Скажіть, будь ласка, все ж таки, якщо хтось <clears throat> захоче з наших бізнесменів вийти на канадський ринок, що ви можете йому порадити?
Е, в першій мірі добре вивчити цей ринок і е, зрозуміти, де є якась певна е, порівняльний, значить, е, порівняльні переваги якраз українського продукту. Тут наша двостороння торговельний, наш двосторонній торговельний обмін не є особливо феноменально великим, це треба сказати. Україна певні свої, скажімо, консерви висилає в Канаду, висилає і вугілля, як не дивно, певні сорти якраз дуже специфічні, дещо із труб газопровідних і інших, подекуди дещо із залізничого обладнання. Отже, я думаю, ті, ті компанії, які якраз вивчають добрий ринок і знаходять свою нішу, чи знаходять доброго канадського партнера, можуть мати успіхи. Так само, скажімо, сьогодні тут я на відкриттю, буду на відкриттю представництва і сервісного пункту канадської фірми Wenzel, яка займається буровим обладнанням. То, очевидно, ми маючи вели... маємо великий свій нафтогазовий сектор, ми готові обслуговувати потреби і полтавського нафтогазового сектору.
Що ж, новопризначений посол Канади в Україні, який ще має отримати відповідні грамоти від президента, щоб стати надзвичайним повноважним.
Так.
Все ж таки прогнози щодо українсько-канадських стосунків які?
Я думаю, позитивні. Тут, я думаю, протягом усіх цих років закладені основи для багатьох проєктів. Не всі вони могли розвинутися на повну потужність з уваги на певне, можливе заштопорення реформ тут в Україні. Якщо тепер, і так заповідається з коаліційною угодою, з того, що ми бачимо, відкриється шлях для вільнішого господарення і для громадян України, їхніх фірм, їхніх кооперативів, їхніх домашніх господарств, але також і для іноземних партнерів і інвесторів, то я думаю, що на тих основах, які ми вже заклали, можна буде вибудувати, ну, такі, такі відносини, що будуть, що мож, що ними зможуть гордитися і українці, і канадці.
Ну що ж, таке оптимістичне завершення нашої програми. Нагадаю, що на мої запитання відповідав новопризначений посол Канади в Україні Роман Ващук. Дуже вдячна вам за ваші відповіді. Вдячний за те, що ви за нами стежили. До побачення.